Персонал відділу прикордонної служби «Краківець» приймає виклик від У П П К «Волноваха» та долучається до всесвітньої акції двадцять два PushUp Challenge. Своїми діями ми хочемо привернути увагу суспільства до проблем адаптації військовослужбовців, які прийняли участь в бойових діях.
Вставай! Упор лежачи прийняти. Один. Один. Два.
Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
Шість.
Шість.
Сім.
Сім.
Вісім.
Вісім.
Дев'ять.
Дев'ять.
Десять.
Десять.
Одинадцять.
Одинадцять.
Дванадцять.
Дванадцять.
Тринадцять.
Тринадцять.
Чотирнадцять.
Чотирнадцять.
П'ятнадцять.
П'ятнадцять.
Шістнадцять.
Шістнадцять.
Сімнадцять.
Сімнадцять.
Вісімнадцять.
Вісімнадцять.
Дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять.
Двадцять.
Двадцять.
Двадцять один.
Двадцять один.
Двадцять два.
Двадцять два.
Стати.
Ми передаємо виклик відділу прикордонної служби Рівне і відділу прикордонної служби Солотвино.
Слава Україні!
Героям слава!